А оце самий кайф. Це дрелька. На дрельку відповідно голку. І так само всверлюється в кістку. Дуже швидко, за 10 секунд можна всверлити, дати якесь знеболення.
На стабіку 108-ї бригади ТРО чимало техніки для порятунку поранених бійців. Поряд з операційною холодильник для розігріву розчинів. Їх водять хлопцям у зимовий період. Так рятують від переохолодження.
Тут у нас вже розчини підігріті, як ви можете відчути, 37 градусів, як там на терморегуляторі. У нас є електричні ковдри, що просто в розетку вмикаються, нагріваються, вже активне зігрівання, окрім пасивного зігрівання.
Для екстреної допомоги та під час операції використовують і проточний нагрівач.
Сюди вставляється від крапельниці, від системи, ну, її ця трубочка, і проточно нагрівається розчин. Це саме в першу чергу для препаратів крові та плазми, що ми використовуємо.
Часто бійці надходять з опіками після обстрілу ворожої артилерії або FPV-дронів. Медики використовують гідрогелеву пов'язку.
Вона така саме, ну, покрита гелем, така дуже водяниста. І це на опік накладається.
Є і велике покривало, яке накладають під час більших ушкоджень. Воно на 80% складається з води, має охолоджувальну дію.
Вона знімає там температуру, зменшує глибину опіку і прикриває від зовнішнього середовища, не дає пересихати раньовій поверхні.
А це швидка анестезія. Завдяки їй екстрено проводять малі операції і ампутації.
Воно як інгалятор, як вейп працює. Тут спеціальна ампула, втискається, випаровується газ, людина дихає, як через кальян. І це дає і знеболення, і деяке, ну, заспокоєння.
Для порятунку важких медики використовують ліофілізовану, тобто суху плазму.
Це звичайна людська плазма, котра просто спеціальною технологією висушена, спеціальним способом. І вона зберігає в собі деякі фактори згортання крові, що допомагають зупинити кровотечу, наприклад, і внутрішню, і зовнішню. Це дуже зручний Препарат, бо він універсальний, він не потребує якогось спеціальних для зберігання умов. Він зручний, компактний, не потрібні холодильники. Це можна робити, ну, майже на полі бою.
Зберігають на стабіку і звичайну кров з плазмою. Змога вчасно провести переливання крові рятує наших бійців.
Еритроцитарна маса, деякий запас ми постійно маємо, постійно його обновлюємо, щоб коли ми знаємо, що до нас їде тяжко поранений, що йому, скоріш за все, буде потрібна гемотрансфузія, ми вже могли готуватися. І так само плазма свіжозаморожена. Вона зберігається окремо за іншого температурного режиму. Теж ми маємо собі запас, щоб за необхідності за допомогою спеціального розморожувача її підігріти так само до температури тіла пораненого.
Є ймовірність, що когось привезуть сюди?
Уламкове поранення вдвох скинули. Це було вівторок. Тут, ну, мабуть, в течение часу змогли доставити.
Ніч на стабіку пройшла тихо, без поранених. За допомогою звернувся один боєць, який отримав уламкове поранення декілька днів тому.
Виїхали з нуля на стабік на наш, обработали рану, достали уламок.
Слюсар довго засиджуватись не збирається, вже готується до бойових.
Надо что-то мстить, надо найти. Конечно, страшно. Як це не страшно? Завжди страшно. Завжди, коли виїжджаєш на нуль, завжди страшно. Не страшно дуракам або випившим. Ну, у нас ні тих, ні тих на радість немає.
А ось інший бік стабпункту – побутова частина. Тут янголи війни живуть.
Маємо змогу і випрати свій одяг, душ з теном, котрий нагрівається. Ми не з такої сім'ї, як інші, ми з багатої. То душ, тепла вода, відповідно.
Є окремі кімнати для жінок та чоловіків.
Солдатський побут, двоповерхові ліжка. Є вільний час, роби, що тобі необхідно. Хоч сиди в нарди грай, хоч собі їжу готуй, хоч якісь свої побутові потреби задовільняй, читай, там розвивайся.
Маленька кухня, на якій медики дивують колег своїми кулінарними шедеврами.
З продуктів вже самі готуємо, що хочемо, що є бажання, там духовка, тут, звичайна піч індукційна, мікрохвильовочка.
Можемо і робимо навіть і випічку, салати, що є час, що є бажання, то й робимо. Готуємо багато з м'яса, тому що кормлять як штурмовиків, то м'ясні страви, салати і поки ще тільки до кондитерки не дійшли, а так все інше готуємо.
Проживають на стабіку і чотирилапі. Улюбленець військових – кіт Димедрол.
Він один з виводка нашої кішечки, нашої першої. Загалом зараз десь 7 котів у нас, котрі просто вони приходять, десь люди виїхали, залишили. Кіт тинявся, тинявся, зайшов, побачив, що тут є їжа, ви йому щось там, шматочок м'яса, якийсь сухарик дали. Так і залишається у нас котячий санаторій.
Це надійні друзі та служба порятунку від суму та депресії.
Допомагають боротися зі стресом, якось заспокоюють і ще й зігрівають взимку.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.